На сьогодні присутні 12 депутатів, селищний голова 13. Ми в силі розпочати нашу позачергову 102 сесію. Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Попрошу хвилиною мовчання згадати всіх наших воїнів, які віддали своє життя. Дякую. Так, для проведення чергової сесії нам потрібно обрати секретаря сесії. Хто за те, щоб секретарем сесії обрати Красова Назара, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались одноголосно. Хто за те, щоб лічильну комісію взяти, запросити Олені Ярославу Васильівну, Потарейко Юрія Миколайовича, Оленку. Іди до лічильної комісії. Так, і Куброву Олену Богданівну. Хто за те, на лічильну комісію прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримались одноголосно. Шановні депутати, всі ви маєте порядок денний на руках. Ставимо за порядок денний за основу і в цілому. Прошу, лічильна комісія.
Виновський, відсутній, Василиха, відсутня, Вільчинська.
За.
Гнатко.
За.
Гнатюк, відсутній, Даниляк, відсутній, Деревіцька, відсутня, Драган. Карпут.
За.
Кирилюк відсутній, Кубра за, Кудь.
За.
Кухар відсутній, Кушпіт відсутній, Лень.
За.
Максимів.
За.
Охота.
За.
Потарейко.
За.
Рогатинка відсутній, Старчак відсутній, Ткач.
За.
Цюбка.
За.
Селищний голова.
За.
За.
Так, 13 за.
13 за. Рішення прийняте. Переходимо до розгляду порядку денного питань. Питання про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних із діяльністю Куликівської селищної ради на 2025 рік зі змінами в новій редакції. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер Чернюк Марія Миколаївна. Прошу, Марія Миколаївна.
Доброго дня, шановні депутати. В даній програмі сума програми не міняється, міняється тільки в заходах, тому що є тут по пунктах, деякі пункти вже були проплати і по деяких не вистачає коштів. Просто в заходах з одних забрали, в других додали, тому що при оплаті тої чи іншої продукції ми пишемо по пунктах в казначейство і по одному пункту не вистачає коштів, по другому є забагато. Просто в заходах.
Чи є запитання?
Нема.
Прошу, Ольга Романівна.
Комісія розглянула даний проект рішення, пропонуємо підтримати.
Ставимо тоді на голосування про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних із діяльністю Куликівської селищної ради на 2025 рік зі змінами в новій редакції. Прошу, лічильна комісія.
Виновський відсутній, Василиця відсутня, Вільчинська. Гнатко. Гнатюк відсутній, Даниляк відсутній, Деревінська відсутня, Драган. Карпус. Кирилюк відсутній, Кубра за, Куть.
За.
Кухар відсутній, Куштук відсутній, Єленік.
За.
Максимів.
За.
Охота.
За.
Потарейко.
За.
Рогатинка відсутній, Старчак відсутній, Ткач.
За.
Цюбка. Селищний голова.
За.
13.
13 за. Рішення прийняте. Наступне питання порядку денного. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Жовківська лікарня» Жовківської міської ради Львівського району Львівської області на 2025 рік як одержувача коштів зі змінами в новій редакції. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку звітності, головний бухгалтер Чернюк Марія Миколаївна і співдоповідає голова постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів Драган Ольга Романівна. Прошу, Марія Миколаївна.
Ну, по даній програмі так само є зміни в переліку заходів, тому що 50 тисяч ми додаємо на оплату постачання природнього газу для Куликівської міської поліклініки по КПК 2080 по одному будинку, тому що там не вистачає на газу до кінця року.
Чи є запитання?
Оплачуємо, ну, так як повертаємо їм кошти, оплачує Жовківська лікарня, ми повертаємо кошти за оплату природнього газу.
Нема запитань. Прошу, Ольга Романівна.
Комісія розглянула даний проект рішення, пропонуємо підтримати.
Прошу, комісія освіти.
Комісія розглянула. Просимо.
Підтримати.
Підтримати, так? Ставимо на голосування тоді про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Жовківська лікарня» Жовківської міської ради Львівського району Львівської області на 2025 рік як одержувача коштів зі змінами в новій редакції. Прошу лічильну комісію.
Виновський відсутній, Василиха відсутня, Вільчинська. Гнатко. Гнатюк відсутній, Даниляк відсутній, Деревінська відсутня, Драган. Карпут.
За.
Кирилюк відсутній, Кубра за, Куть.
За.
Кухар відсутній, Кушпіт відсутній, Лень.
За.
Максимів.
За.
Охота.
За.
Потарейко.
За.
Рогатинка відсутній, Старчак відсутній, Ткач.
За.
Цюбка.
За.
Селищний голова.
За.
13.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про уточнений бюджет Куликівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Куликівської селищної ради Забудько Віра Богданівна і співдоповідає голова комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів Драган Ольга Романівна. Прошу, Віра Богданівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд затвердження пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Куликівської селищної територіальної громади. Отже, маємо постанову Кабінету міністрів. Нам додають кошти на доплати педпрацівникам в сумі 3 мільйони 193. Другою постановою Кабінету міністрів нам додають кошти на харчування вже до кінця року 1 267 500 і розпорядження голови військової адміністрації. З нас забирають призначення, котрі попередньої сесії нам додавали на фахівців супроводу ветеранів, це є 122 тисячі 860. Решта коштів це є наші. За рахунок загального фонду дохідної частини ми збільшуємо 5 мільйонів 69 500 по всіх головних розпорядниках, з них селищна рада 942 тисячі, в тому числі 50 тисяч оплата природного газу по Жовківській поліклініці, по заробітній платі з нарахуваннями по службі у справах неповнолітніх 38 тисяч, програми забезпечення лікарськими засобами 150 тисяч, 500 тисяч на комунальне підприємство, поточний ремонт вуличного освітлення 100 тисяч, програма розвитку агропромислового комплексу 100 тисяч. Також по інших видатках на оплату курсів державного реєстратора 4 тисячі. Головному розпоряднику відділу освіти додаємо кошти в сумі 2 мільйони 872 500, з них заробітна плата 2 606 500. На оплату предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю в сумі 87 тисяч і на інші видатки, крім комунальних, 179 тисяч. По головному розпоряднику відділу соціального захисту населення додаємо кошти в сумі 470 тисяч, з них програма надання матеріальної допомоги згідно рішення виконкому 400 тисяч, 50 тисяч на забезпечення надання соціальних гарантій фізичним особам і 20 тисяч на програму підтримки сімей освіти. І головному розпоряднику фінансового відділу додаємо кошти в сумі 30 тисяч, це є надання інших субвенцій Жовківській міській раді згідно листа про відшкодування Дітей, котрі відвідують Дзіволківський дошкільний навчальний заклад освіти. І головному розпоряднику культура додаємо кошти в сумі 755 тисяч, з них 660 зарплата і предмети надання матеріали, обладнання, інвентар 95 тисяч. І по спеціальному фонду за рахунок поступлень додаємо кошти в сумі 30 тисяч, як будемо ми ці кошти використовувати як надання іншої субвенції Львівському обласному бюджету на програму «Мегаполіс». Ці зміни відображені у додатку до рішення сесії. В першому, де наша дохідна частина, в третьому, де наші видатки по головних розпорядниках, в четверте, це є наші трансферти, ті, котрі нам дають інші бюджети, ті, котрі даємо ми, і останній додаток по програмах. Це всі зміни до бюджету. Якщо є запитання.
Чи є запитання до Віри Іванівни? Немає? Прошу, Ольга Романівна.
Комісія розглянула даний проект рішення, пропонуємо підтримати.
Ставимо на голосування про уточнений бюджет Куликівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу, лічильна комісія.
Беновський відсутній, Василиха відсутня, Вільчинська.
За.
Гнатко.
За.
Гнатюк відсутній, Даниляк відсутній, Деревінська відсутня, Драган.
Так.
Карпюк.
За.
Кирилюк відсутній, Кубра за, Кудь.
За.
Кухар відсутній, Кушпіт відсутній, Лень.
За.
Максимів.
За.
Охота.
За.
Хотарейко.
За.
Рогатинка відсутній, Старчак відсутній, Ткач.
За.
Цюбка.
За.
Лілія Миронівна.
За. 13 за. Рішення прийняте. Наступне питання про затвердження графіків роботи відділу Центру надання адміністративних послуг «Дія Центр» Куликівської селищної ради Львівського району Львівської області та віддалених робочих місць адміністраторів у новій редакції. Доповідає секретар ради Вільчинська Світлана Федорівна.
Так, то я доповім.
Прошу.
Минулого разу ми розглядали вже той графік, якби затверджували, але нам треба окремим рішенням було затвердити зміни до графіку, а ми затвердили його з послугами адмін. Трохи то недобре, і ми так вирішили, поки ми знайшли свою помилку, і ми так вирішили ще окремим рішенням затвердити ті графіки. Ну, ми просто доповнили ті 2 години на роботу з документами, так як ми минулого разу розглядали, і просто треба окремим рішенням зробити, щоб було видно, що зміни до графіку. І все там більше.
Чи є запитання? Якщо немає запитань, ставимо на голосування про затвердження графіків роботи відділу Центру надання адміністративних послуг «Дія Центр» Куликівської селищної ради Львівського району Львівської області та віддалених робочих місць адміністраторів у новій редакції. Прошу, лічильна комісія.
Беновський відсутній, Василиха відсутня, Вільчинська.
За.
Гнатко.
За.
Гнатюк відсутній, Даниляк відсутній, Деревінська відсутня, Драган.
За.
Карпюк.
За.
Кирилюк відсутній, Кубра за, Кудь.
За.
Кухар відсутній, Кушпіт відсутній, Лень. Максимів.
За.
Охота.
За.
Татарейко. Рогатинка відсутній, Старчак відсутній, Ткач.
За.
Цюбка.
За.
Лілія Миронівна.
За.
13 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, весь порядок денний нашої позачергової сесії вичерпаний. Всім дякуємо. Сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякуємо і запрошуємо вас в неділю на Благофест, який відбудеться на території Куликівської школи. Благодійний захід
Дякую,
на території школи, так. Бо на трохи вже мокро.
Взяти з собою хоча б по $100. На всякий випадок парасолю.
Може, не треба, Юра, ми будемо розганятися.
Продажі
На всякий випадок, на всякий.
будуть дощовички.
А буде правильно. Добре.
Кавалер, баба їсть,
Скринарі.
правда? Баба буде з бабою так, прийдете, так? Сподобало, правда? Так, баба трохи се сварила, зараз знову. Але добре створить, правда?
Ну а як?
Добре.
На півсмоки?
Може, щось шуману беремо?
Так. І ми були простіші,
А де то не
так?
Я вчора відкрила собі сейф, гроші там якісь наготувала, вона кричить криком, буде її мутить.
За телефоном. Не
Я запхала в кошельок, закрила скриньку.
Ви будете неділю? А я? На касі?
Відкриває, лізе туди і тарабани руками, каже, що хочу, гроші, та?
А А,
Гроші хочу.
Аліна Петрівна ще графік?
А дивися, ну.
Аліна Петрівна ще графіку не показувала?
Ну, та паста, ходи.
За годину.
Його забираю.
Серйозно, я Я по електронні кажу, що ви там забудете.
Там, де лізі барки, мій всередині.
Треба вам.
Ну.
Ну, зараз я
Я була на касі
Я була
ні.
стояла.
спочатку, оренду
А я хочу, візьму, я мушу зараз тих два із тим містом.
Це добре, вот, Василина і ви вас поставила з... То не буде, то до сьома.
Я можу написати, взяти оренду і буду мати
Будете на вхід.
Біля церкви вас поставила.
два.
Правильно, біля вашої церкви.
Юрій Миколайович хоче почести.
Так, так. Бо розумієте,
Мене не
А
там,
носив там.
колектор
Чуєш,
дивися, воно,
ой.
А на яку годину?
розумієте, вістрилось вже.
Ні, то буде не То буде біля входу.
На яку годину банкет?
То буде вхід біля один
Во. Ви розумієте, знесли.
Ви ще запрошення треба.
вхід. Ну, оцей, а один просто
Цибуля ледве лежить по тому поставлена.
Я можу написати заяву.
Оцей спонсор. Спонсор підходить.
На
Задумала Світлана Федорівна.
Ну, я знаю,
Він біля своєї реклами
Я як заплачу,
я
буде стояв.
Той день всі спонсори.
ніхто не використовує.
то я так буду стояти.
Я казала, той же штраф би дати людям, бо вони мені всередині ходять.
Ну я там всі наші, всі там з ЦНАПу, з цих.
Угу. То я на слідуючу сесію,
Просто вас знають, то вам файно.
Ой, здорово.
і потім.
Ви там сестриця вам там пасує?
Ну.
Зі згодом.
Ні, я завтра придумаю.
Депутат, депутат.
А, слухайте, і там є там ще 15 соток.
Ви не будете їм Федору? Скаже, ото ви ще не
Там є 145 соток. Вони всі три рази дали.
Та, на зв'язку.
Я ще згадала собі.
То може 300 мати.
Добре, то 45.
Орієнтовною площею. Ну.
0,50, 0,50, так, бо то потім вже. Я би документи помало виробляла. Добре, все.
Я вам телеграм скинула список працівників, які закріплені за грошима.
Собі та скинь пару іменних. Ми зараз Миронівну зараз скину запрошення.
Світлана Федорівна вже знає. Каже, що буде.
Буде?
Чуєш, я кажу, ото ще скаже, не можу наїсти.
Повідомте їх, будь ласка, що ми мені як я буду говорити.
Дивіться, завтра поїду на Львів, візьму 10 корзин на 10 пакунків. Замовила в Левика, щоб він там якийсь дасть сир цікавий до крафтових виробів на пакунок.
Оленка, прошу вас сісти.
Але тут треба, я якісь різновиди ковбаси цехами буду замовити.
Телефон.
Може, якийсь мед когось, якісь 10.
Мала Халабіла там.
І самогон.
Що там можна буває? Памфіля? Це не мусить бути великі півлітри банки.
Ну,
Може, то баночки 50 від Михайлка треба?
дивіться, ми маємо наклейки, які знайшли Куликівський самогон.
Чуєте, а не можна взяти такі, то не можна взяти такі бутилочку такі.
То якісь треба. Такі бутилки. А де бутилочки ті продають? Щоб я завтра була у Львові.
То Софія знає.
Чуєте, але можна взяти тобі рельсом такі оті маленькі?
Корзину бутилочки.
Втомилась?
Ні.
А ми того медовуху таку купляли. І ми